Довіреність – це односторонній правочин, у якому особа, довіритель, уповноважує іншу особу, представника або повірену особу на вчинення певних юридичних дій від її імені, правочинів, а також представлення перед третіми особами. Довіреність регулюється статтями двісті тридцять сьомою, двісті п'ятдесятою Цивільного кодексу України, а також представництво. Довіреність, видана в порядку передоручення, може бути в будь-який час скасована як особою, яка видала передоручення, так і довірителем. Але слід пам'ятати, що якщо довіреність була скасована представником, то основна довіреність не втрачає своєї чинності. Якщо довіритель скасував основну довіреність, то відповідно втрачає чинність і довіреність, видана в порядку передоручення. Скасування довіреності відбувається зверненням громадянина до нотаріуса, засвідченням справжності підпису на заяві про скасування такої довіреності і внесенням відповідних відомостей до єдиного реєстру довіреностей. Слід зазначити, що довіреність, видана в порядку передоручення, видається на, те, на той самий термін, на який видана основна довіреність. Тому довіритель чи повірена особа, яка видає довіреність в порядку передоручення, в будь-який час може скасувати видану довіреність. І слід зазначити, що основна довіреність повинна передбачати можливість передачі повноважень і передоручень, як частково, так і в повному обсязі. Для реєстрації неповнолітньої особи, яка досягла віку шістнадцяти років, фізичною особою-підприємцем обов'язково необхідна згода органів опіки і піклування або згода батьків на таку реєстрацію. Згода батьків здійснюється в нотаріальному порядку, тобто вони приходять до нотаріуса і пишуть відповідну заяву, що вони не заперечують на реєстрацію їхньої неповнолітньої дитини фізичною особою-підприємцем. Так, справжність підпису на такій заяві засвідчується нотаріально, і тоді вони звертаються до органів реєстрації юридичних, фізі... юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців для проведення такої державної реєстрації. Відмова від права на переважну купівлю частки в спільній частковій власності здійснюється так само у такій формі, як подання заяви до нотаріуса, в якій, в якій співвласник спільної часткової власності зазначає, що йому відомі умови договору, ціна продажу, і він відмовляється від свого права на переважну купівлю частки у спільній частковій власності. Або ж так само Той співвласник, який бажає відчужити свою частку, повинен обов'язково повідомити інших співвласників про умови та ціну, за яку він бажає відчужити належну йому частину майна. Також, якщо особа, якій було відомо про це, і, можливо, це було здійснено через нотаріуса повідомлення, нотаріус передає відповідну заяву про те, що особа має право відчужити належну їй частку, і що є в іншої особи співвласника таке право на переважну купівлю. Якщо протягом місяця не звертається ця особа, але є відмітка органу зв'язку, що цю заяву він одержав, нотаріус так само може посвідчувати договір відчуження цієї частки. Але в такому випадку, коли посвідчується договір дарування чи спадковий договір, чи коли відбувається продаж майна з прилюдних торгів аукціонів, то це правило не застосовується. Якщо неповнолітня особа хоче відмовитися від своєї, від права на привілейовану купівлю частки у спільній частковій власності, також, звичайно, обов'язково потрібна згода, нотаріально засвідчена згода батьків і, звичайно, згода органів опіки і піклування. На вчинення правочину обов'язково потрібна згода батьків. Можна обійтися без згоди одного з батьків у тому випадку, якщо він безвісно відсутній, визнаний за рішенням суду, якщо він померлий і є свідоцтво про смерть, підтверджуючи цей факт, позбавлений батьківських прав, тоді це можливо здійснити за згодою одного з батьків. Неповнолітні особи також самі підписують правочин. Неповнолітні – це віком, особи віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років, самі підписують правочин, а батьки дають цю згоду. Згода може викладатися як у тексті самого правочину, а якщо вона зазначена окремо, то в формі заяви підпис батьків, на якій засвідчується нотаріально. Ну і слід завжди пам'ятати також, що на відчуження майна обов'язково чи набуття майна неповнолітньої особи, малолітньої, обов'язково потрібна згода органів опіки і піклування. При виїзді до іноземної держави на роботу чи на навчання перелік документів, який необхідний для підтвердження освітнього кваліфікаційного рівня працівника чи студента, зазвичай надається або <clears throat> уповноваженими органами консульств, посольств, або навчальними закладами чи роботодавцем, де планує працювати така людина. Тому зазвичай подається Це може бути диплом, додаток до диплома, інколи в деяких випадках це якісь свідоцтва додаткові, які підтверджують кваліфікацію, підвищення кваліфікації. Інколи вимагається нотаріально засвідчена копія з перекладом. Тобто в індивідуальному випадку кожному треба звертатися до консульств, роботодавців чи навчальних закладів, куди ви плануєте виїжджати за кордон, із необхідним, за необхідним переліком документів, які би мали підтверджувати ваш освітній чи кваліфікаційний рівень. Згідно закону України про збір на обов'язкове пенсійне страхування, чітко визначено, що стягується збір до пенсійного фонду при купівлі нерухомого майна фізичними, юридичними особами, а звільняються від сплати збору до пенсійного фонду юридичні е, е, особи державної форми власності, які купляють нерухомість за бюджетні кошти, або громадяни, які здійснюють купівлю нерухомого майна вперше. Тобто при укладенні договору міни збір до пенсійного фонду не сплачується. Є чітко визначена законодавством категорія осіб, яким надається пільги при оформленні спадщини. Відповідно, це є е, е, особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи певних категорій, а також інваліди першої і другої груп. Так звана вдова чорнобильця не буде відноситись до цих категорій, тому що е, вона не має такого статусу. Хіба що вона буде мати статус чорнобильця або буде інвалідом першої і другої групи. Порядок видачі заповіту регулює стаття п'ятдесят третя Закону України про нотаріат, а також глава двадцять друга порядку вчинення нотаріальних дій нотаріусами України. Чітко визначено, що дублікат – це документ, який відтворює повністю текст, текст втраченого або зіпсованого документа і на якому робиться відмітка, що дублікат має силу оригіналу. Дублікат видається нотарі... <clears throat> нотаріусом за місцем його зберігання, про що подається фізичною особою відповідна заява, що документ втрачено або зіпсовано.
У дві тисячі восьмому році зазнав змін закон України про нотаріат, яким було визначено, що нотаріуси приватні мають право видавати спадщину я, так само, як і державні, але за винятком тих справ, які розпочалися з першого, тобто після смерті тих громадян, які померли з першого червня дві тисячі дев'ятого року. У дві тисячі дванадцятому році ця, е, наказ Міністерства юстиції, який регулював цей порядок, втратив чинність, і тепер нотаріуси і приватні, і державні оформляють спадкові справи після смерті спадкодавців, <clears throat> які померли в будь-який час.